Доброго дня, мої любі шестикласники! І ми продовжимо працювати над темою пропорція. Основна властивість пропорції. Урок номер другий. Що ми повинні пам'ятати про пропорцію? По-перше, пропорція – це рівність двох відношень. І обов'язково треба пам'ятати основну властивість пропорції. Якщо пропорція правильна, то добуток її крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Номер шістсот сім. Нам треба розв'язати задачу за допомогою пропорцій. Давайте спочатку прочитаємо умову. Для виготовлення восьми однакових приладів потрібно вісімнадцять кілограмів металу. Скільки таких приладів можна виготовити з двадцяти семи кілограмів металу? Нам невідома кількість приладів. Отже, ми візьмемо цю невідому кількість за х. Запишемо. Нехай х приладів можна виготовити з двадцяти семи кілограмів металу. Далі нам треба з вами записати умову до даної задачі. Ми бачимо, що з восьми приладів можна, потрібно взяти вісімнадцять кілограмів металу. вісім приладів вісімнадцять кілограмів металу. Тоді х приладів буде двадцять сім кілограмів металу. Наступний крок, після того, як ми записали умову, нам треба скласти пропорцію. Розуміємо, що у нас є два відношення. вісім приладів відноситься до вісімнадцяти, як х приладів відноситься до двадцяти семи кілограмів. Маємо два відношення. Запишемо їх. вісім відноситься до вісімнадцяти, Як х відноситься до двадцяти семи. Далі застосуємо основну властивість пропорції. Інакше ще кажуть перехресний метод. Чому перехресний? Ті, які в парі числа, ми множимо вісім помножити на двадцять сім. А число, яке у нас в парі з іксом, а х ми вже з вами забрали, ми на нього ділимо, бо воно залишилось без пари. Дорівнює. Що можна зробити з даним виразом? А вже ж можна скоротити на дев'ять, два і три. Але ще ми можемо скоротити вісім і два. В результаті нам залишилось обчислити добуток цих двох чисел. чотири помножити на три, і це буде дванадцять. Що ми щойно з вами знайшли? Скільки приладів можна виготовити з двадцяти семи кілограмів металу? Відповідь – дванадцять приладів. Першу задачу ми розв'язали. Друга задача. Із ста сорока кілограмів свіжих вишень отримують двадцять один кілограм сушених. Скільки кілограмів сушених вишень отримують із ста шістдесяти кілограмів свіжих? Нам невідомо, скільки кілограмів сушених вишень отримують з ста шістдесяти кілограмів свіжих. Починаємо з того, що цю невідому кількість кілограмів беремо за х. Нехай х кілограмів сушених вишень отримають із ста шістдесяти кілограмів свіжих.
Тоді складемо коротку умову до даної задачі. Із ста сорока кілограмів свіжих отримують двадцять один кілограм сушених. Запишемо це. сто сорок кілограмів свіжих отримують двадцять один кілограм сушених. Тоді х кілограм сушених отримують ста шістдесяти кілограмів свіжих. Пам'ятаємо правило. Свіжі кілограми під свіжими отримують х кілограмів сушених. Складемо пропорцію. сто сорок відноситься до двадцяти одного, як сто шістдесят відноситься до х. Нам треба знайти значення х. Х буде дорівнювати. Хрест накрест. двадцять один треба помножити на сто шістдесят і поділити на сто сорок. Що ми бачимо? Що ми можемо скоротити сто сорок і сто шістдесят на двадцять. вісім, а тут сім. сім і двадцять один ми так само можемо скоротити. один і три. Нам залишилося перемножити три на вісім. І це буде двадцять чотири кілограми. Відповідь. Скільки кілограмів сушених вишень отримають? двадцять чотири кілограми сушених.
Переходимо до наступного завдання. Площа поля дорівнює чотириста вісімдесят гектарів. Пшеницею засіяли двадцять чотири відсотки площі поля. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Нам невідомо, скільки гектарів землі засіяли пшеницею. Отже, записуємо. Нехай х гектарів засіяли пшеницею. Складемо короткий запис. чотириста вісімдесят гектарів – це все поле. Тоді розуміємо, що воно становить сто відсотків, бо це є все поле. А двадцять чотири засіяли пшеницею. Ми знаємо, що засіяли пшеницею х гектарів. двадцять чотири відсотка. Складемо нашу пропорцію. чотириста вісімдесят відноситься до ста, як х відноситься до двадцяти чотирьох. З даної пропорції нам знов треба знайти х. В парі у нас знаходяться ось ці два числа. чотириста вісімдесят помножити на двадцять чотири. І поділимо на число, яке залишилося без пари, на сто. В даному виразі можемо скоротити сто і чотириста вісімдесят на двадцять п'ять і двадцять чотири. Тепер нам треба перемножити двадцять чотири на двадцять чотири і поділити на п'ять. двадцять чотири помножити на двадцять чотири – це буде п'ятсот сімдесят шість, поділити на п'ять. Можна виділити цілу частинку і записати у вигляді звичайного дробу, можна виразити у вигляді десяткового дробу. Як вам зручно, так і запишемо. п'ятсот ділиться на п'ять, це буде сто. сімдесят шість поділити на п'ять не ділиться, але ми розуміємо, що число сімдесят п'ять точно ділиться на п'ять. І це буде п'ятнадцять. І залишиться один, одна п'ята. Отже, що ми сказали? сто п'ятнадцять цілих одна п'ята. Можна було записати даний вираз у вигляді десяткового дробу. Тоді б у нас вийшло число сто п'ятнадцять цілих дві десятих. Записуємо відповідь. Остання задача на сьогодні. За першу годину автомобіль проїхав сімдесят кілометрів, що становило чотирнадцять відсотків усього шляху. Скільки кілометрів становив увесь шлях? Увесь шлях кілометри. Це нам невідомо. Отже, записуємо: нехай весь шлях становив х кілометрів. Тоді складемо короткий запис. сімдесят кілометрів – це чотирнадцять відсотків. Х кілометрів Весь шлях завжди сто відсотків. Складемо пропорцію. сімдесят відноситься до чотирнадцяти, як х відноситься до ста. Далі нам треба знайти невідоме число х. сімдесят треба помножити на сто і поділити на чотирнадцять. чотирнадцять і сімдесят можна скоротити на чотирнадцять. Х буде дорівнювати п'ятсот. Що ми знаходили? Скільки кілометрів становить увесь шлях? Відповідь. п'ятсот кілометрів становить весь шлях. Ваше домашнє завдання. Рівень А виконує номер шістсот вісім, розв'язує першу і другу задачу, а рівень Б розв'язує цей же самий номер шістсот вісім, лише завдання чотири і п'ять. Бажаю вам успіху!